Втома і зайва вага – це не завжди про дієти. Тобто я про те, що вони вам тут не допоможуть. Це про перевантаження вашої печінки. Адже коли печінка дає збої, ви почнете набирати вагу і впоратися із схудненням буде вкрай важко. Якщо ви навіть зможете скинути декілька кілограмів, то вони незабаром повернуться і ще можуть повернутися разом з друзями. Я допомагаю м'яко очистити печінку, розвантажити її, вивести токсини, шлаки, паразити із всього організму і запустити природні процеси схуднення. Для того, щоб зайві кілограми, набряки покинули ваше тіло, потрібно домогтися, щоб активізувалися обмінні процеси, щоб вийшли застійні процеси, щоб розщеплення вісцерального жиру йшло активно, безпечно і природнім чином. І тоді ваш організм почне стрункішати, ви отримаєте легкість, у вас піде гарний відток жовчі, запрацює підшлункова, весь шлунково-кишковий тракт. І от на основі очищення, оздоровлення ви легко схуднете, навіть не помітивши цього. І ви зрозумієте, що ваша фізіологія працює тепер на вас, бо ви почали її розуміти, і ваше тіло піддається вашим бажанням і оздоровчим процесам. В своїй групі відновлення здоров'я я даю повну систему водного балансу, харчування, очищення всього організму на трав'яно-мінеральних комплексах. Я дам вам схему, як це правильно вживати, і ви побачите, наскільки ви оздоровите свій організм і почнете виглядати молодше на 5, 10, 15 років. Все це відбувається згідно наших природних закладених процесів. Як це зробити? Як отримати цю систему? Напишіть мені, подзвоніть, мої контакти в описі.